Привіт усім і підписникам, і гостям! Вітаю вас на каналі Fast Finance. Заробляю я в інтернеті. Якщо ви теж бажаєте, то підписуйтесь на мій канал, включайте дзвіночок. Попереду буде багато цікавих відео на різні платформи, в яких можна заробити. Новинка Sun U S D T вийшла сьогодні. Це платформа на завданнях. Чи можливо на таких платформах заробити, я вам розкажу у відео і перевірю дану платформу на виплату, тому додивляйтесь до кінця. А також приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де я швидше викладаю пости про проєкти, в яких беру участь. Там ви знайдете різні айдропи, ігри, додатки, майнінги. Багато платформ на тестуванні є з вкладенням і без. Багато є новинок, на які я ще не зняла відеоогляди, тому заходьте, посилання на телеграм-канал я залишу під відео. Інформація, надана мною у відео, є виключно з ознайомлювальною метою. І усі поповнення ви робите на свій страх і ризик. При переході по посиланню у вас буде заповнений реферальний код. Для реєстрації вам потрібно емейл, пароль і пароль транзакцій. І все, реєстрація пройдена. Дана платформа працює тільки з вкладенням. Після реєстрації вам дається бонус п'ятдесят п'ять доларів. Щоб працювати, потрібно поповнити мінімум для віпу один на п'ятнадцять доларів, тому що віп один вартує сімдесят доларів. п'ять завдань на кожному з віпів. віп один вартує сімдесят доларів, як я сказала, і за виконані завдання ви заробите долар вісімдесят сім. Мінімальний депозит на платформі п'ятнадцять доларів, а мінімальне вилучення долар вісімдесят сім. Я поповнила собі до другого віпу, так як платформа нова, тільки запущена, можна ризикнути і заробити. Як же ж виконувати завдання? Нажимаєте на свій віп на сторінці Home і на кожне з завдань нажимаєте Submit. І так п'ять разів. На другому віпі вартість одного завдання сімдесят центів. За п'ять завдань це буде три п'ятдесят. Цю суму я поставлю на вилучення і перевірю, чи дана платформа платить. Як ж потрібно поповняти на цій платформі? Нажимаємо Mine, і у нас є кнопочка, всім знайома, Recharge, поповнення, Withdraw, вилучення. Нажимаєте Recharge, номер електронного гаманця, на який потрібно перевести кошти. Ви копіюєте U S D T T R C двадцять перекидаєте, вертаєтеся назад сюди і нажимаєте Submit, тобто підтвердження, що ви оплатили. Як вилучати, нажимаєте Withdraw, пропонують зразу прив'язати свій електронний гаманець, тому ми це робимо. Прописуємо, яку суму виводимо, в даному випадку це є три п'ятдесят, і пароль транзакції, який вводили ви при реєстрації. І вибираєте свій електронний гаманець Submit. Підтверджено. Щоб перевірити, ми заходимо в Transaction Detail Success, йдемо до себе в електронний гаманець і перевіряємо, чи є вилучення. дві-три хвилинки і кошти зараховані на мій електронний гаманець. Платформа платить, перевірку на виплату пройшла. Вертаємося назад. Меню Teams, беремо своє реферальне посилання, копіюємо і відсилаємо друзям, знайомим. Платформи такого виду працюють від одного дня і до тижня, можуть і до двох тижнів, тому вирішувати тільки вам. Ризики завжди існують, буває, що втрачаю, а буває, що і непогано заробляю. Залишились якісь запитання, запитуйте в коментарях, а також приєднуйтеся до мого телеграм-каналу, де я швидше викладаю подібні платформи, коментую, підказую, чи варто заходити в дану платформу, чи не варто. А на сьогодні у мене все. До зустрічі!